Як облаштувати Росію? На таке дещо нахабне питання почали шукати відповіді історики, політологи, державні і громадські діячі. 6 жовтня вони зібралися під куполом Центральної Ради, аби обговорити, як же діяти, коли Кремль таки паде, а Російська імперія розлетиться на друзки.
Тільки українці можуть мати таке інтелектуальне нахабство міркувати, що робити з величезною Росією. Ми колонізували її, ми створили цю імперію, тепер треба повернути її в людський стан.
Юрій Сиротюк – ініціатор і головний натхненник видання. Каже, за версією аналітиків, до 2020 року Росія як держава впаде. І в тому хаосі Україна повинна стати модератором, адже безлад на східних кордонах нам так само невигідний.
Ми не імперіалісти, ми не хочемо всіх повбивати, але, очевидно, після розпаду Росії в самих росіян з'явиться багато проблем. Тому мета нашої книжки – запропонувати той проект, коли всім було би добре. Добре українцям, нашим братам і сестрам, добре національним меншинам в своїх незалежних державах, ну і якимось чином вберегти тих, хто думає, що вони русські.
У презентованій книзі зібрано два десятки доповідей українських і закордонних експертів з росієзнавства. Одне з болючих питань дискусії – українці Росії.
Українці реально це є друга етнічна меншина після росіян в складі Росії. Звичайно, що росіяни зацікавлені в тому, щоб асимілювати українців, бо вони найкраще піддаються асиміляції. Це не якісь там азійські народи з іншою мовою, іншою культурою, традиціями і так далі. І пам'ятаємо те, що фактично українці завжди були підтримкою і розбудовою Російської імперії всі часи.
Етнічним українцям бути в Росії небезпечно, треба зрікатися своєї ідентичності, а там найбільша діаспора українців у світі. Це тільки за офіційними даними 2 мільйони громадян Росії є українцями за походженням. Їм дуже важко живеться зараз.
Важливо правильно обрати вісь співпраці, наголошує ще один доповідач Олексій Курінний.
Мусимо враховувати і нашу співпрацю з країнами Балтії, і що, можливо, на території Північного Кавказу постануть незалежні держави і, відповідно, налагоджувати співпрацю з такими народами вже нині.
Співкерівник проекту – історик, фіно-угрознавець Ростислав Мартинюк. Його дослідження етнографії Росії приголомшує. На території Федерації існує 40 неочевидних країн, і їхня доля багато у чому зараз залежить від нашої політики. Важливо, каже, після розвалу імперії запропонувати так званим «русським» дві дорожні карти – європейській частині – фіно-угорську ідентичність, а азійській – сибірську.
Навіть тепер в літературній українській мові Ви говорите росіянин, і що ви маєте на увазі? Русский або росіянин? І виходить так, що, говорячи про росіянина, ви можете мати на увазі етнічну спільноту або громадян Російської Федерації. Можливо сфокусуватися в такій ситуації? Важко. А у Андрія, до речі, я прочитав Іллєнка, Сунь-цзи. Для того, щоб перемогти ворога, треба добре його знати. А ми зараз і імені певного для цієї публіки не знаємо.
Ми не маємо ані стратегій реагування, ані східної політики загалом, додає народний депутат України Андрій Іллєнко. І це попри війну з Росією, яка насамперед є війною ідентичності та світогляду.
України, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, хоч це звучить, можливо, дуже парадоксально, відсутня східна політика. У нас її просто немає. Тобто справа не в тому, що вона погана. Ми можемо казати, що, наприклад, в Україні погана західна політика, і це правда. Але у нас східної політики, в принципі, нема. Ми просто реагуємо на якісь подразники, які виходять з, наприклад, східного боку. Ми не формуємо, власне, свій порядок денний. Ми живемо в чужому порядку денному. Подивіться, що робить Росія. Росія має колосальні проблеми всередині. Вона повністю вся складена з суцільних протиріч. Національних, расових, релігійних, економічних, соціальних. Це просто країна протиріччя. Але оця країна протиріччя умудряється нав'язати всім своїм сусідам і, може, навіть певною мірою всьому світу, і Україні перш за все, якийсь свій, якщо розібратися, абсолютно маячливий порядок денний політичний, яким ми живемо, ну, реагуючи якось на нього, там, нівелюючи його, обороняючись від нього, але ми не думаємо про, власне, щоб їм нав'язати.
Московщина реформується тільки у рамках військової поразки. Україна, яка вже 2,5 роки не поступається у війні з Росією, може цієї поразки завдати. Тож усі доповіді були перекладені англійською, а книги спрямовані до посольств і консульств іноземних держав, аби представники західного світу не боялися розвалу федерації і так само готувалися до глобальних змін, які прилетять разом із попелом Кремля.
Ми, які на собі відчули це російське рабство, мусимо пояснити Європі, яка неоднорідна Росія, і що рано чи пізно ця форма неприродня розпадеться імперська, і там будуть десятки цих держав. Ми і намалювали ці держави, ми показали на картах, які приблизно державні утворення будуть на території Росії. Треба цього не боятися, це природній процес.